Ще є кропілка до мотоблока, блядь. Така хуйня, ця хуйня вся розкладається, блядь. І бачить чотири рядка зразу, блядь. Бочка в нас хуй не помню на скільки літр, блядь. Вся хуйня, блядь, тут дрин-дрин-дрин, блядь, сідаєш, блядь, тако нахуй. І пиздуєш, блядь. І не надо ходити, блядь, цим нахуй, блядь. Як його, блядь, з бачком, блядь. І усю хуйню вже зробив, щоб на місці з мотоблоком була, блядь, до той косілки. Бачиш, дві хуйні, блядь, зробив, щоб трималася косілка. Моя косілка до фрези. То пизду до фрези, до мотоблока, блядь. Бачиш, переварював, блядь. На два кріплення, бо продають всю одну хуйню, ще все доварював, блядь. Усіляв, бав, блядь, піздець, все переробляв, блядь, на, на два кріплення, блядь. Щоб нормально трималося, не хилиталось, блядь. Василій. Колгосп. І це ще не, не здання таке, блядь. Бач, ще хуже, чим в тебе в сараї, блядь.